Доброї ночі всі, всім поціновувачам. Як кажуть, буде такий невеличкий лонгрід, спіч, дуже багато всього такого цікавого. По варіанту того, що, що взагалі, типу, що взагалі зараз на даний момент відбувається. Як кажуть, ми почнемо за здрав'я, закінчимо за упокой. Ну, маючи, маючи на меті взагалі донести до вас різні варіанти всього. Як ви знаєте, в нас в Ківерцях три дні підряд було похорон. На деяких похоронах було дуже багато людей, а на деяких похоронах було дуже мало людей. Але всім тим людям, які вийшли, які як мінімум проснулися, які навіть не знаючи тієї людини, яка захищала нашу країну, які висловили свою думку, які висловили свої почуття, які висловили все, їм я щиро дякую і вклоняюсь до, до землі. Дякую, дякую, дякую. Всім іншим це, це на їхній совісті. Ну, кожен поступає в міру того, як він, він хоче, вміє і може. Тут, тут ніхто, ніхто не це, ніхто не, ніхто не переіначить ту людину, ніж вона сама. І в деяких моментах погляд інших людей, які можуть чуть-чуть осуджувати. В деяких моментах таке буває. Ну, це, ну, це, це. Як кажуть, багато, багато сумбура, три дня похорон, всього такого, всього найгіршого, що може бути в наших маленьких Ківерцях. Але ми потихеньку і надалі маємо крокувати вперед, підтримувати наших військовослужбовців, наші Збройні Сили України, наших побратим, моїх, наших побратимів, усіх наших побратимів, усіх, реально усіх. Немає різниці, хто де, в якому підрозділі, всіх треба підтримувати. Тому що там хлопцям важко, там, Ну, геть, геть. Ну, я не знаю, як це виразити. Мене тут трошки криє, але то таке. Я чисто фізично не можу передати, як пацанам там. Там просто в деяких моментах жестяк. Це можуть, ну, типу, якщо вони би захотіли би, коротше, передати свої почуття десь сюди, вони би записали би якісь відео, але ми всі знаємо, що дзвонячи, передаючи якісь вітання чи ще щось таке, пацани кажуть, що все нормально, що ми тримаємося, що все буде хорошо, що все буде класно, бентежно, там, я не знаю, ну там моліться і це, що це все, ну, це все стандартний варіант. Я сам розумію це, тому що я, я в цьому всьому варився. Е, є ще один сумбурний варіант. Я як волонтер станції добра, такої незаурядної маленької, маленької такої станції, яка допомагає багатьом людям. Я, я відкрив збір, я вже не пам'ятаю, коли точно, ну, десь, мабуть, місяці два назад. І взяв собі за мету зібрати, ну, спочатку це було сто тисяч, зібрати сто тисяч на тепловізор для хлопців чотирнадцятої окремої механізованої бригади, окремих кулеметників, які зараз стоять на Харківському напрямку. Точно не можу сказати де, тому що, вибачте, пробачте, ну, життя бентежне. Вони стоять, захищають нашу країну, вони стоять, можна так сказати, на смерть. Вони виконують своє бойове завдання, яке поставлене їм військовим командуванням. Вони працюють, працюють у, у повному складі, який зараз на даний момент є. Хлопці, хлопці просто віддають повністю себе. Я скажу так, що їм цей апарат, який я задумав, це тепловізор, їм він потрібен. Хоч багато людей кажуть, та там тепловізор і вагон і маленька тележка. Ні, вибачте, пробачте, ні. Як казав наш мер тепловізорів, один тепловізор на людину, вибачте, ні. На майже тридцять чи сорок чоловік, майже сім, сім тепловізорів. Це з того, з того варіанта, який я які я знаю, з того варіанту, який я пам'ятаю, це десь, коротше, до десяти, в залежності від того, коли точно було. Але, вибачте, пробачте, тепловізори виходять з ладу, це одне. По-друге, один з таких тепловізорів я зараз віддав на ремонт. Зараз, ну, є благодійні організації, які ремонтують безкоштовно, но, але там треба почекати час. Ми очікуємо. Ну, типу, я як зараз, як волонтер, я очікую, що мені назад передуть, передадуть ем, тепловізор, і він буде, і він буде зремонтований і просто буде переданий напередок хлопцям, хай вони собі там користуються. Я знаю, що вони, вони не будуть по-любому користуватися, тому що без глазика там не варіант. І я вам скажу так, що ще один тепловізор їм не помішає. Це одне. По-друге, взагалі бути без глаз, бо не ровен час може бути так, що, коротше, якісь тепловізори вийде з ладу, щось там, це, чи щось там станеться не так. Або хлопці будуть зв'язуватися зі мною і просто передавати не, ну, типа, поломані тепловізори мені, і я буду їх віддавати на ремонт, або просто це все заб'є, ну, типа, на це все заб'ється болт, і ви самі розумієте, це просто, це просто жестяк. Так що я хочу зібрати, ну, добрати на тепловізор. Зараз на даний момент, ну, воно не на даний момент, воно десь, коротше, півтора місяця назад було зроблено так. Е, я цільову е, ціну змінив на п'ятдесят тисяч гривень. Зараз на даний момент тридцять дві з копійками тисячі гривень я зібрав. Але чесно, вибачте, пробачте, у мене чисто фізично немає сил, тому що цей збір це вже, це вже дуже довго. Я думав, що воно дуже бистро, ну, більш-менш швидко закінчиться до місяця часу. Але люди добрі, прошу вас, прошу, благаю. У мене є сторінка на Фейсбуці. На цій сторінці зараз на даний момент майже вс-, майже вся інформація по збору. Я ще попробую в TikTok викласти пов-, просто пару скріншотів і посилання на Facebook. Будь ласка, слідкуйте за мною, переходьте, попробуйте подонатити. Коротше, я не, я не кажу, що сто-п'ятсот тисяч гривень м, треба сразу закинути.
Любих десять, двадцять, п'ятдесят, сто. Немає різниці, скільки гривень ви закинете. Але я хочу просто закрити цей збір. Допоможіть мені, будь ласка, бо нашим хлопцям потрібна підтримка, нашим хлопцям потрібен цей тепловізор. Він ніколи не помішає. Це робоча машинка, яка вже давним-давно пройшла і Соледар, і Бахмут, і дуже багато таких навколишніх міст. Да, це, це не це, це не нов'йо. Це машинка, яка пройшла дуже багато чого. Вона в дуже хорошому стані, вона чутка перероблена, якраз таки зроблена для пацанів, для того, щоб е, зменшити варіанти, щоб сліпило хлопців, щоб е, давало якісь ускладнення на око. Це настільки, типу, зроблений і прошарений варіант для хлопців, від якого ніколи, ну, типу, я би ніколи не відмовився. Це дуже класна машинка і дуже приємна для е, роботи. Е, після передачі військовим, я надію, що хлопці, коротше, зроблять, зроблять відео, ну, просто, коротше, скинуть мені відос без, без всякої обробки, без нічого, з варіантом того, з, з своїми думками, при тому всьому, як вони, як вони працювали на цьому теплаку. Я надіюсь, що, що всі ви будете схильні продонатити. Дякую вам за увагу. Дякую захисникам України за те, що вони оберігають нас. Всім нам мирного неба, добра і все буде Україна.